Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож до незвичайної спекотної країни, де живуть екзотичні тварини, до Африки. Африка – це найжаркіший континент світу, в якому можна зустріти дивовижний світ з різними тваринами, птахами та комахами. А давайте ми з вами пограємо в гру. Загадку відгадай, тваринку пізнай. Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Став високий я на зріст. Замість носа в мене хвіст. Хто це? Так, це слон.
Африканські слони – найбільші та найсильніші тварини на землі. Хобот слона виконує найрізноманітнішу роботу. Головне – це їжа. Слони своїм хоботом зривають траву і листя, набирають у хобот воду, щоб попити чи помитися. А ще хобот – це і ніс слона. І останній цікавий факт. Тільки у слонів є чотири коліна. Два на передніх ногах та два на задніх.
Між деревами все ходить, їжу угорі знаходить, а постава, як у графа. Звати диво це жирафа.
Жираф – найвища тварина на суші. Це ходяча вежа в шість метрів, майже двоповерховий будинок. У жирафа півметровий язик. Так-так, настільки він довгий, що з його допомогою жираф легко може розчесати свої брови, почесати собі ріжки на голові чи почухати за вушками. Також жираф може дуже довго не пити, а коли ж все-таки захоче, то може одразу випити три або навіть чотири відра води. І останнє. Жирафи їдять любу траву, навіть суху, та залюбки поласують навіть колючками.
Пазуристий він, гривастий, як збирається напасти, рявкне. Ох, і лютий рев. Відгадали? Так, це лев.
Лев – це цар усіх звірів, але леви трішки ліниві. Полюють леви дуже рідко, а за них це роблять частіше левиці. Після вдалого полювання леви ситі та можуть не їсти аж п'ять днів.
І товстий, і вайкуватий, у воді він любить спати. Хто це? Так, це бегемот.
Бегемот – небезпечна тварина Африки. Чому? Тому що завдяки своїй міцній щелепі здатні перекусити і крокодила, і човен. Бегемот дуже агресивна тварина і може нападати на людей. Зуби у бегемотів ростуть усе життя. Народжують мами бегемотихи своїх діток у воді. І останнє. Бегемоти полюбляють бігати, і тому вони дуже швидкі та спритні тварини.
Велетенське сіре тіло, всю травичку свіжу з'їло, розглядає геть усіх, його грізний носик ріг. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Це тварина носоріг.
Носоріг – це друга за розміром тварина після слона. У носорога дуже товста шкіра, а ріг носорога складається з кератину, тобто як і нігті людини. Ріг потрібен для того, щоб розділяти кущі та зарості для здобутку собі корма. У носорогів поганий зір, але чудовий нюх. Незважаючи на свої величезні розміри тіла, носоріг має дуже маленький мозок.
Родичі у нього поні, статні, гарні, добрі коні, чорно-біла одежина, смужечку, боки і спина. Хто це, діти? Правильно, це зебра.
Зебра – це смугастий дикий кінь. Зебри здаються на перший погляд дуже примітною тваринкою, але коли їх двоє чи троє або більше, то хижакові дуже важко намітити свою жертву. Отже, смужки для зебри – це вдале маскування від хижака. А от і цікавий факт. Зебри – це білі у чорну смужку, а не навпаки.
Мами зебри годують своїх діток незвичним молоком, а саме, колір молока у зебр має рожевий відтінок.
А давайте пограємо в гру. Четвертий зайвий.
На малюнку зображені верблюд, лев, бегемот та папуга. Зайвий папуга, тому що це птах, а всі інші тваринки. На цьому малюнку зображені фламінго, лев, пінгвін та страус. Зайвий лев, тому що він тваринка, а всі інші птахи. Ми бачимо тигра, лева, леопарда та зебру. Зайва зебра, тому що вона травоїдна, а всі інші тваринки хижаки м'ясоїдні. На малюнку зображені верблюд, лев, лисиця та пантера. Зайва пантера, тому що вона має чорне забарвлення шерсті, а всі інші тваринки руді.
Молодці! А давайте ще пограємо в гру. Скажи лагідно.
Мавпа, мавпочка, слон, слоник, жираф, жирафчик, тигр, тигрик, лев, левчик, носоріг, носоріжок, папуга, папужка, страус, Страуси.
І пограємо з вами ще в одну гру. Скажи правильно.
Дивись уважно на картинку та скажи правильно. Хто швидший? Черепаха чи зебра? Відповідай повним реченням. Зебра швидша за черепаху. Хто сильніший? Зебра чи тигр? Відповідай повним реченням. Тигр сильніший за зебру. Хто вищий? Жираф чи тигр? Жираф вищий за тигра. Хто більший? Слон чи лев? Правильно, слон більший за лева.
Ось і закінчилась наша подорож до Африки. Сподіваюсь, вам сподобалось. А я вам говорю до побачення і до нових зустрічей!